Привіт, мишка. Блохи, воші насичено бризкаємо, щоб якраз хватило ті цюці і паці. Як правило, я використовую такий препарат. Черниш, привіт, Черниш, привіт, привіт, привіт. Це місний авторитет, кот-боєць. О, так, ось він такий у нас крупняк такий, десь кілограма 5. О, пузатику. А це його, це що у нас мальчик, дівчинка? Ось його ще синок. Я навіть не знаю, який він. Він сіриш якийсь, а не черниш. О, брательники такі. Ай, ти мортасик. Так. Всім привіт, я Михайло Травецький і радий вітати вас на своєму каналі. Дивіться, що робиться, яка краса. Просто я вам скажу, очей не відірвати. Сьогодні на фермі трошки більше вільного часу і можна спокійно порозповідати про щось цікаве. От, і зараз я з вами поспілкуюся якраз по такому питанню, як воші, блохи у корів, тому що досить часто ми бачимо таку картину, коли ось вже трошки починає тепліть, от, і у коровки починають вилизувати хвости, от, починають чухатися. От, Машка і мишка у нас ось теж особо так звано. Привіт, мишка, що ти, красавиця наша. От, скоро вже буде вона телиця. Уже, дивіться, тут у нас вже так трошки западає хвостик. Уже ось висить бороздочка потихеньку, вже йде отьок. От, уже вим'ячко, дивіться, яке вже у нас взялося. От, термін у нас на вже, я думаю, десь протягом тижня вона має розстелитися. Але підходимо ближче до наших питань, і якраз тут питання якраз вошей, да? От що треба робити і як з ними боротися. Тому вирушаємо. Воші – це таке, знаєте, досить сезонна болячка, так звана, у корів. От, особливо це навесні, коли корови починають линять. Як правило, коли у нас іде переход з холодної на теплу пору, от зараз у нас вже фактично перевалює за середину лютого, у корівок якраз і починає спостерігатися даний клопіт. Вони стоять, вилизуються, вони чухаються усе, де тільки можна. Ну, якось себе так досить неспокійно себе ведуть. От, ну, зараз вони от спокійні у мене дівчата, але тим не менше, як би сказати, дана проблемка у них спостерігається. Як правило, я використовую такий препарат, ось дивіться, От, препарат компанії Бровафарм, це Ектосан пудра. Один із самих спокійних таких препаратів, який досить добре працює на блохи, на воші. Його використовують як для лікування, так і для профілактики даного захворювання. Ну, коли, я вам скажу, коровки у вас, ну, спокійні, от, коли вони себе нормально ведуть і фізично, ну як візуально немає тут у нас, як би сказати, таких участків власоїдів, ну, нема виїдання шорстного покрову, то, як правило, даний препарат, ну, я використовую як профілактичний. Ось, якщо глянути на його, ну, тут дозування, тут 60 грам у флаконі, от, то, як правило, цих 60 грам для профілактики боротьби з вошами і блохами якраз його достатньо. Беремо, відкриваємо ось флакончик, от він отут такий ось дихаючий, да? І беремо його, наносимо, починаючи із кореня хвоста, от, і тихенько беремо ось отак от такими рухами, придавлюємо як бризкалкою і притрушуємо по поверхні. Я задоволений роботою препаратів компанії Бровафарма. Вони працюють і, що саме цікаве, по досить доступній ціні. Якщо виникають питання із здоров'ям ваших корівок, користуйтеся даними препаратами і бажаю вам, щоб ваші корівки були здорові. Йдемо аж до кореня голови. Отак от воно трошки тваринки незвичайно, от, але, як правило, обмежень тут по молоку немає. От, це саме основне. Ну, а так як у нас тварини знаходяться на даний момент, вони знаходяться у, ну, нелактуючому стані, тому якби проблеми такої я не бачу. От іменно в тому, що тут можуть бути якісь питання. Насичено бризкаємо, не соромлячись, от, щоб якраз тут хватило, як кажуть, і цюці, і паці. Обробляємо спини. Такий цікавий запах. От і все. Все, бутилочка у нас пуста. Місія виконана. Пахне воно так якимсь лавандовим запахом таким. Воно так собі тихенько знаходиться все на корівці. Воно все війде в шкіру. І якраз, я думаю, вже питання вошей фактично буде знято. От, так само ми беремо і повторюємо таку саму процедуру на Машки. Машка, привіт. Тобі теж треба спинку трошки потрусити, да? Зараз ми зробимо такий самий продукт і так само беремо спокійненько. Беремо Машуньки і теж так само посипаємо по спині. Можна навіть так, втираючи його в шкіру. Не бійся, не бійся, не бійся. Макушку трохи, шию. Все. Основне зауваження: після того, як ви попрацюєте з даним препаратом, треба взяти і хорошо після цього помить руки. Все.
Препарат пустий. Ще раз кажу, ектосан пудра, досить дієвий засіб, порошок для зовнішнього застосування. Якраз 60 грам для профілактики якраз буде ідеально. Трішки тут отак його розподілити по шкурі, щоб воно якраз уже почало працювати і не витрушувалось. Ми дали блохастим бій, щоб коровки наші не чухалися. Да, Машунька? Машунька теж вже така вся у нас дівчина на сносях. Я думаю, десь на кінець лютого, початок березня вже має бути телятко. Так, я думаю, зрозуміло. От, відносно блох, відносно кліщів, відносно власоїдів, що брати, як користуватися, а саме головне, навіщо і як це робити. Тому ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в нових відео. Далі буде цікавіше.